Всім привіт, друзі! Ви знов на каналі Авто з Німеччини. Сьогодні в нас субота. Сьогодні хотілося пройтися по Луцькому авториночку. Він вже помаленьку готується на завтра. В неділю у нас ринок так само, як і в четвер. І сьогодні хочу пройтися по всім варіантам, скажімо так, які люди найчастіше питають, і подивитися, які в нас ціни будуть на завтра. І, можливо, підшукати пару варіантів наперед, щоб собі вже знати зранку, куди бігти, бо зранку народу завжди багато, всі хочуть найдешевші варіанти, найкращі. Ну і таке інше. Отже, йдемо, прицінюємось разом з вами. Погнали! Ну, як завжди, пройдемося по огляду цін, починаючи з самих бюджетних варіантів. Не так давно хтось питав, скільки буде коштувати Grand Scenic 5-6 рік на бензиновому двигуні. Ось, будь ласка, стан досить виглядає непогано. По фарбі ціленький, рівненький, а термальне скло, 5 рік, 4700 на старті ціна. Є круїз-контроль, клімат-контроль. По сидіннячкам є там якась затяжечка. А так загалом виглядає непогано. Grand Scenic, дивлюсь, безключовий доступ є. 4700 ціна на старті. Можливо, когось зацікавить, можна буде перевіряти. Зараз де ми шукаємо далі. Вон ця точка є на бампері. Ну, але ж буває всяке. Тому для того і дивимось. А ось, друзі, цікаво, з'явилася Астрочка з двигуном 1,9 дизель. Ми нещодавно таку купляли для замовника з Волині. Всі там казали, що дорого, за 7 тисяч і всяке таке. Але стан там був просто суперовий, і вона того варта абсолютно. Так само на ксенонах. 10 рік, 240 майже пробіг, без підкрасів вказано, 6900 ціна. Тобто я хочу сказати вам, друзі, що на адекватну гарну машину завжди буде ціна. Якщо там десь якийсь трупачок, то понятно, що ви шукатимете ви її за 5. А якщо гарна машина, німець за неї засверлить нормальні гроші, плюс розмитнення, доставка. Ну і людина, ясне діло, коли цим займається, захоче щось заробити. Отже, до всього треба відноситись нормально, і до заробітків, і до машин. Якщо є адекватна гарна машина, вона дешево не буде. І це все розуміють і продавці, і покупці, і всі. Отже, 6900, такий плюс-мінус такий же варіант. Ось такі ще ексклюзиви бувають, трапляються. І дуже мало таких автомобілів на риночку, але напевно, що вони комусь нужні. Сьомий рік, 1,6, газ, бензин, 5100. Досить прості надійні машини для якогось хазяйства в село. Сьогодні тільки дядько дзвонив з Полтавської області, каже, мені треба мішки возити, треба саме таку машину. Я йому сказав, що їх нема на авторинку. Ну, я трошки помилився. Ось сьогодні буквально з'явилося, як по заявочці.
Ось таке Авео ще з'явилося. Кому треба бюджетний автомобіль на автоматі. Просте, корейське, надійне, недороге в експлуатації. 7-го року 4500 на автоматі. Автомат, до речі, гідравлічний. Через те вона п'є бензини немало, але просто і надійно. Такий Авео. Знову у нас варіант газом. Я дивлюсь, вони всі три стоять з газом. Напевно, що один власник продає, бо, напевно, любить торгувати автомобілями з газом, бо їх гарно купляють. Отакий Ford з'явився, 1,6 газ бензин 8-го року. Номерочок, до речі, зафіксуйте, кому треба, цікаво. Ціна, правда, не вказана. Але, думаю, десь в районі 5, 5 плюс чуть-чуть, десь туди-сюди. Стан косметичний непоганий, що по кузову, треба дивитись, перевіряти. По двигуну так само. Кого цікавить, телефончик зафіксували, дзвоніть, питайте. Знову ось такий варіант для, скажімо так, як для першого автомобіля досить непоганий. Дуже часто запитують його дівчата, цей Ниссан Note. Він йде на гідравлічному автоматі, даний екземпляр. Як для першої машини досить такий простий надійний автомобіль. На автоматі 7500 за 12 рік. Ну, будь ласка, такий досить непоганий стан. Цікавий автомобіль. Коротишка такий невеличкий. Ну і як же у нас буде огляд без туранів? Турани, як завжди, самі популярні. Заявлений 10-й рік, хоча я сумніваюсь, може бути і 9-м, але всяке в житті буває. Бензиновий двигун, 185 тисяч пробіг. І ціна даного екземпляра 8 тисяч доларів. Правда, не вказано, який двигун бензиновий. Думаю, що напевно, що 1,4, бо якщо 1,6, обов'язково би вказали, написали, чи плакат повісили. Тому що ці 1,6 ганяються за туранами просто капець. А ось вам і показник по Логанам. В минулому відео, хто уважно дивився, тут було три Логана. Перший, другий і третій. Одного вже нема. Вже на нього місці стоїть Форд. А це значить, що він продався і поїхав. Продався, напевно, в добрі руки. Восьмий рік, 1,6, двигун незрозуміло який, а бензин. 260 пробіг, 6150. Але комплектація Титаніум заявлена. Є телевізор, клімат-контроль, мультикермо шкіряне, досить гарний стан салону. Такий от Фордик з'явився. Корейчики періодично з'являються, бо їх часто питають, але їх не такий великий вибір чомусь. Не знаю чому, я їх раніше возив багато. Hyundai i30, 10 рік, 1,6 дизельний двигун. Пробіг, якщо не помиляюсь, 300. Якщо там щось вода правильно не виправила, 6250 ціна.
В принципі, двигуни тут дуже надійні, ці 1.6. Це RDI 87, здається, кіловат, забув вже точно. Можливо, хтось поправить. Але, можливо, навіть рідний пробіг, якщо так вказали. Пижик ось 10 рік, так само, 5600. 1.6. Загальний пробіг 229. В комплектації універсал, СВ. Такий в нього цікавий салон. Але цей такий трошки багажник чемоданчиком, не знаю, комусь дуже він подобається, мені особисто якось не дуже. Хоча машина технічно цікава. Минулого разу шукали такого автомобільчика, але бюджет у нас був набагато менший. Ну і ми його не знайшли, а купили Мегана. Меган так само чоловік розглядав. Ось цікавий дуже варіант, 16 рік, 10450 ціна, з 1,5 двигуном, самим простим і надійним. Комплектація не Bose, але дуже на неї схожа в плані сидіння, салону, музики і всього такого. Безключовий. Але чомусь не Bose. Диски прості теж. Ну, датчики є. Volvo V50. Останнім часом дуже сильно набирає оберти популярності. Не знаю, мені цей автомобіль дуже сильно подобається. Сам зараз маю таку в продажі. Сам же на неї їжджу. 7700 ціна даного автомобіля. Досить гарна комплектація, дивлюсь, є і клімат, і R-вставочки ці всі, по педалям, по рулю, по шкірі, автоматичний датчик світла дощу. 7700 даний автомобільчик. Суперова, мега комфортна машина. Нечастий гість нашого авторинку Ford Galaxy. Дуже класна і комфортна машина для великої сім'ї, для великих поїздок дальніх, маю на увазі. А я сказав Galaxy, це S-Max, вони ззовні дуже схожі. Сьомий рік, 2-літровий дизель, 280 пробіг, 7400 ціна. Всередині просто ці всі органи керування цікаво зроблені, як в літаку сідаєш. І тобі ніби все під рукою. Супер містка машина з великим багажником. Дивлюсь, що додаткова гума там є всередині. Кого цікавить, дзвоніть, питайте. Номерочок є, будь ласка. Ну, а ми йдемо далі. Ну, є цікаві більш дорогі варіанти автомобілів. Така Шкодовка Octavia вже якогось 17-го року, автомат Лаурін Клемен, 18 тисяч доларів. Має 2-літровий дизель, шикарний салон. Руль якийсь цікавий, якийсь алькантарою чи що зроблений. Якщо чесно, в оригіналі такого ніколи не бачив, ну можливо це через комплектацію.
Не буду казати, що він там перешитий, бо я якось Лауріна 18-го року ще не купляв, якщо чесно. Дуже вони не дешеві, 18 тисяч доларів, то трошки вже ціна. Отака от ще є Insignia за 16 тисяч доларів, 17 рік теж на автоматі. Автомат вказано Aisin, 1,6 двигун, 100 кВт, між іншим. Якщо 100 кВт, то їй має повністю вистачати. Безключовий, дивлюсь. По дизайну вона, звісно, ця Insignia дуже, дуже така модернова, суперова. Такі машинки. Часто, до речі, питають кашкайчики до 10. Ось, будь ласка, є такий в цікавому кольорі. Він такий і не чорний, і не бордовий, якийсь такий з переливом. Досить цікавий варіант на жирній комплектації. Босе на панорамі. 1,5 двигун, 9950 10-го року. Такий от класний. Виглядає дуже гарно. На оригінальних дисках. Дуже гарна зимова гума. На ксенонах. Такий кашкайчик. Цікавий Меган ось в такому гарненькому кольорі графітовому. Вже на новіших фарах. 13-го року, 158 тисяч заявлений, 9400 ціна. Ну, на такий пробіг насправді ця ціна дуже гарна, якщо там все добре. Босе комплектація. Але щось нам погано видно. О, сфокусувалось. Салончик так чистенький, гарненький. Кому цікаво, можна розглядати теж. Така шикарна аудюшечка заїхала. А4 Avant. Avant це означає універсалі. S-Line комплектація. Досить такий шикарний вид, шикарний стан. Що то вона у нас коштує? 11 рік, 2.0 дизель, 206 пробіг, супер пробіг для цього мотора. Автомат 13700. Ну, все як в Audi, кожа, рожа, всі діла. Супер комфортна машина. Досить гарна така і позаду. Нема ні сколів, ні царапин, ніде нічого цікавого. Можливо, кого зацікавить, дзвоніть, питайте. Номерочок не бачу, а ось. Фіксуйте, дивіться, питайтеся. Такий пасатик, дивлюсь, появився на R-Line комплектації. Ледовані фари, омивачі, парктрони, все як має бути, дистроніки.
Суперові темні диски оригінальні. 17 рік, 16 900. Ну, ясне діло, R-Line вже на автоматі хотілося б мати. Алькантара, шкіра, великий телевізор. Все вже як має бути. До речі, це відповідь на те, що мені часто питають, чи я куплю 17 рік Passat за 14. Можна купити, але чи він вас порадує, цього я вже... Тут я трішки сумніваюсь. А отакий порадує ще. Цікавий вже. Такий от цікавий фокус заїхав. Їх почали питати останнім часом. Досить цікаві машини, як по мені, цікавіші за Мегана. По комфорту, ну а там вже кожному своє. Меган все рівно лишається лідером продажів, запитів і всього іншого. 12 рік, 8300. Чи 2-літровий дизель, то він ще й дешевший за Мегана. А дешевший він, напевно, тому що він на автоматі. Напевно. Бо тут автомати стоять PowerShift, і їх люди трошки побаюються. Ну, можливо, там все й добре. Так, ось Вольвочка у нас, дивлюсь. 40-ка, 60-ка. 60-ка, да. З'явилася 14 рік, 12950. Ну, Volvo є Volvo, завжди виглядає суперово. Руляться просто відмінно. Ось така от машина. Кому цікаво, розглядаємо. Ну і маленькі паркетники ось стоять, дивлюсь. На автоматі такий ASX. 11 рік, 10800. Такий конкурент Кашкаю. Гольфік. І ще такий є простий варіант. Простий і надійний. Зате в гарному кольорі. Duster. 10 рік, 1,6 бензин, 170 пробіг, 8300 ціна. Рідна фарба вказана. Так що, кому цікаво, можете розглянути. Такий економ-варіант. Паркетничка. Ще ось один міганчик трапився в Bose комплектації 15-го року. 9300 за нього хочуть. 1,5 дизель. Bose, але він такий трошки неповноцінний, бо дивлюсь, ручник простий. Ну, зате 15 рік. Дехто любить той ручник більше механічний. Десь хто хоче, щоб він був електричний, щоб було гарно виглядало. Кожному своє. Є такий варіант. Ну, а ми підемо далі, пройдемось. Такий от пижик сімейний. 10-й рік, 1,6 дизель, 7100.
Досить велика простора машина. Ще й на панорамі. До речі, якщо не жалко, прокоментуйте в коментарях. Мені, наприклад, така машина за 7 тисяч доларів 10-го року, ну, набагато цікавіша, ніж Opel Zafira. Мотор надійніший, коробка надійніша, салон цікавіший, комфортніша. Панорама, шкіра, всі датчики, ну не знаю, мені вона цікавіша за ті гроші. А там вже кожен собі розглядає сам. Сценік з'явився такий в короткій базі, абсолютно унікальний в цьому обвісі Extreme, чи як там він називається правильно. Правда, чомусь на лисій гумі. Ну, не лиса, ну така зовсім слабенька літня. Але комплектація шикардос. Автомобіль, судячи з номерів, зі Швейцарії. Виглядає дуже класно. 13-го року. Ціна 11 200, трохи забагато. Але заради такої комплектації, можливо, буде любителі, так сказати, такої машини. Такий цікавий салон зі шкіряними вставками. Зверніть увагу, як щось вийде показати ручка, яка в неї цікава в цій комплектації, перемикання передач. Ну, такий цікавенький автомобіль. Купляли ми такі пару раз, десь рік назад, але у них ціна завжди завищена за рахунок цього обвісу, та так само, як там в початку стоїть Шкода Octavia Scout. Scout дорожчий там на штуку півтори, це сміло. До речі, хотів сказати так, закинути тему по такому автомобілю, як Renault Clio. Такі машини коштують, вони трішки менші, ніж за Меган другий, але вони і коштують менше, його можна навіть взяти 10-11 року, там біля 5 тисяч доларів. Але він, мені здається, буде цікавіший в плані років. Цей вже такий підтертіший, до речі, ціни немає. Але, ну, трошки якось він сучасніше виглядає, ніж Меган 2. Чи то, може, мені так здається, напишіть в коментарях. Дивіться, які у нас тут жирненькі коти ходять. Да? Чубрик, як тебе звати? <laughs> Так, ну а ми ще глянемо ще одного міганчика. На найпопулярнішу модель нашу 8300 за 12 рік просять. Безключовий доступ, багато чого. І без кришечки. Безключовий доступ і без кришечки. <laughs> Ну, коротше, всяке буває, але стан так зовні досить непоганий. За 12 рік 8300, то на сьогоднішній день вже дуже-дуже недорого. Це навіть взагалі халява, якщо там все добре.
Міганчик такий четвертий, дивлюсь, в гарненькому кольорі. 17 рік, 13700, сертифікат, навігація. Як кажеться, безключовий. Як кажеться, все включено. Ну, Меган як Меган. Вказано, що не фарбовано. Комплектація у нас Limited. Перекочувала зі старого кузова назва. Такий цікавий міганчик. Ну і флагман на сьогоднішній день від Рено, це, звісно, Талісман. Реношка Талісман. Виглядає дуже жирно, цікаво. Прибери той значок, ніхто не знає, що Рено. 16 рік, 13900, 210 пробіг. Але в седані. Тут треба, як то кажеться, на великого любителя. Салон дуже-дуже схожий, там пару кнопочок відрізняється. Але вже вона така більш м'яка, більш преміальніша. Ну, цікавий автомобіль по-своєму. Вже з півгодини ходить за мною цей кіт. Знав би щось, взяв би йому смаколика якогось. Він разом зі мною знімає ролики, да? Поздоровкайся до всіх підписників. <laughs> Ну, а ми йдемо, шукаємо варіантики далі. Такий Колеос цікавий, дивлюсь, з'явився на комплектації Limited. Такий о. На автоматі. Має бути він двохлітровий, дуже шикарний, чистий, гарний салон. Не затертий, не перетертий. Зараз подивимося ціну. Ціна вже скажена на сьогоднішній день 14 300. І рік, але рік вже 14. Рік 14. Такі, друзі, ціни зараз виросли. Там дуже багато спорів з цього приводу, ну але нічого з цього не зробиш. Ціни ростуть. Не дивлячись на те, що автомобілі купляють зараз не то що менше, а набагато менше. І вроді би, як би казалося, ціни мали би падати, але я так розумію, їм просто нікуди падати. Автомобілі в Європі дуже дорого, розмитнення дорожчає, всі чекають на Дію. О, як класно склалося, на Дію. Розмитнення в Дії маю на увазі, але. Не буде там такого вже прям такої халяви. Я це говорю просто не з песимістичного якогось настрою, а якраз через те, що я цим займаюся і знаю, як то все буде. Вони там трошки щось поскидають, знімуть податки якісь невеличкі, але влуплять на реєстрації. Ну, коротше, будемо бачити, що з цього буде. Плюс-мінус кілька місяців прийдеться почекати ту всю дію розмитнення. Десь 3-4 місяці, поки то все пройде по всім комітетам, кабінетам. Ну і будемо бачити, що з того буде.
Ціни немає. 10-й рік, Шаран. Супер машина для сім'ї. Я її так називаю. Друзі, розгулявся трошки вітер, немає можливості далі нормально знімати, погано буде чути. Отже, всі автомобілі, які мені найчастіше питають в соцмережах та в чатах, типу в Ютубі, я намагався сьогодні освітлити ціни. Ну, дякую вам всім, що додивились до кінця. Ставте лайкоси, якщо вам подобається відео, для його поширення. <laughs> До нових зустрічей в нових відео. Пока.